Я підписав контракт рік назад, пішов на Б З В П, пройшов тридцять п'ять днів підготовки Б З В П, був на позиціях, зателефонували командир, та й є бажання, чи немає йти навчання, ну, проход-, проходити подальше навчання. Я запитав, на яке, на снайпера. Я згодився, поїхав на навчання. Навчальний процес на снайпера проходив двадцять один день, входили стрільби, е, тактика, переміщення, коригування міномету. Саме цікаве це було тактики, встановлення розтяжок при переміщеннях і їх розмінуванні. Тобто працюємо в групі з, з піхотинцями. Марксмен і снайпер, який працює один або з, з коригувальником. Тобто на даль-, ну, дистанції стрільби. Якщо марксмен стріляє до вісімсот метрів, там, то снайпер стріляє вже за дальше кілометра, півтора і далі. Мені здається, головне — це витримка і чекати свою ціль. Коли при початку навчання ти стріляєш, ти думаєш, як ст-, вистрілити, куди вистрілити, то після навчання ти вже, е, воно проходить інтуїтивно. Я очікував, що буде важче, але на навчанні вже зрозумів, що тут важкого нічого немає. Небезпека в тому, що на снайперів всі, так сказати, полюють. Полюють на всіх, тільки снайпер він як більш точний стрілець, як піхотинець. Якщо гарно замаскуєшся, тебе не, не вичислять і не відкриють по тобі мінометний чи ще якийсь вогонь. Не замаскуєшся, то життя не збереже.